Серіал «Земля ганстерів» було продовжено на другий сезон. Хітовий кримінальний бойовик від Paramount Plus авторства Гая Річі і Рона Беннета став другим найпопулярнішим серіалом на платформі, лише трохи поступившись серіалу «Землевласник». Можна сподіватися, що до своїх ролей повернуться Том Гарді, Пірс Броснан, Гелен Мірен, а також інші ключові актори. Поки стрімінг не розкриває дати початку зйомок продовження, тому чекаємо більше подробиць вже в найближчий час. У минулому випуску я розповідав, що зйомки нового Горця від Чада Стахельські розпочнуться вже у вересні цього року. І от стало відомо про ще одного зіркового актора, котрий потрапив до касту фільму. Та крім Генрі Кавілла, що зіграє безсмертного Маклауда, у фільмі з'явиться ще й Рассел Кроу. Йому дісталась роль наставника Раміреса. Нагадаю, що у фільмі вісімдесят шостого року ці ролі виконували Крістофер Ламберт і Шон Коннері. Ще одне поповнення акторського складу. Повідомляється, що Оуен Вілсон і Аріана Гранде поповнять каст комедії «Знайомство з батьками чотири», котру ви можете знати як «Знайомство з факерами». Також у фільмі знову з'являться Роберт Де Ніро, Бен Стіллер та Террі Поло. За сюжетом четвертого фільму герою Стіллера зараз стільки ж років, скільки було герою Де Ніро у першій частині. Його діти вже виросли, і тепер їм потрібно повернутися додому та познайомитись з батьками. «Знайомство з батьками чотири» має вийти у світ восени двадцять шостого року. Сценарист справжнього детектива Нік Піццолато адаптує сценарій для нового детектива. Екранізацією займеться студія Skydance, що планує зняти серію фільмів про детектива Майка Хаммера за книжками Мікі Спілейна. За сюжетом романів детектив Майк Хаммер – це типовий жорсткий і принциповий слідчий. Наразі Меттью МакКонахі веде переговори про участь у цій екранізації. Угода із актором ще не підписана, але вірогідність досить висока. До речі, буквально нещодавно Піццолато вже розказував, що хоче знову попрацювати з МакКонахі, але вже у новому сезоні справжнього детектива. Він має шикарну історію, яка знову об'єднає Вуді Гаррельсона і Меттью МакКонахі. Дені Вільньов стане режисером наступного фільму про Джеймса Бонда. Про цю шикарну новину офіційно повідомила студія Amazon M G M.
Як каже сам режисер, деякі з його найперших спогадів про кіно пов'язані з агентом нуль нуль сім. Він виріс на фільмах про Джеймса Бонда, які дивився з батьком, починаючи ще з доктора Ноу з Шоном Коннері. Вільньов затятий фанат Бондіани, і для нього Бонд – це священна територія, що не може не радувати фанатів франшизи. Враховуючи, що ми вже знаємо режисера, оголошення актора, який зіграє агента нуль нуль сім, схоже, теж не за горами. Ну а наразі Вільньов зайнятий зйомками «Дюни три», які мають стартувати вже у липні. Даррен Аронофскі зібрався стати режисером фільму «Breakthrough» від студії А двадцять чотири. Постановник, що працював над такими шедеврами, як «Реквієм за мрією» та «Чорний лебідь», може об'єднатися з Двейном Джонсоном, який вже затверджений на одну із головних ролей. Фільм розповідає про молодого чоловіка, який потрапляє під вплив мотиваційного гуру, що в своїх уроках використовує дуже сумнівні методи маніпуляції. Останній на даний момент фільм Аронофскі «Код Стілінг», що представляє із себе чорну комедію, виходить у кіно двадцять дев'ятого серпня. Чутки, що пародійна комедія «Космічні яйця» повертається, виявились чистою правдою. Amazon M G M Studios має намір випустити сиквел в дві тисячі двадцять сьомому році. Комедія вісімдесят сьомого року, що пародіювала практично всі культові фантастичні фільми тих років, повертається на великі екрани. Очікується, що у другому фільмі повернуться і старі персонажі. Так, Рік Морані знову зіграє Дарка Хелмета, Дафні Зуніга знову гратиме принцесу Веспу. Ну а Мел Брукс ще раз виконає вчителя йогурта. Серед новачків у фільмі з'являться Льюіс Пулман та Джош Гад. Повідомляється, що Льюіс Пулман зіграє персонажа Старбеста, сина королеви Веспи та капітана Лоуна Стара. Прикол у тому, що останнього грав його реальний батько Білл Пулман. Зніматиме кіношку Джош Грінбаум, якого ви можете знати як режисера хтивої собачої комедії «Кудлаті перці». Патрік Шварценеггер, син Арнольда Шварценеггера, розглядається як один із головних кандидатів на роль Патріка Бейтмана у новій екранізації американського психопата. Нова екранна адаптація обіцяє відповідати духу оригінального роману Брета Істона Еліса. І поки відомо лише те, що знімати все буде Лука Гуаданьїно, який працюватиме під крилом студії Lionsgate. Патрік вже говорив, що був би дуже радий попрацювати з Лукою, але продюсери переживають, що актор все ще не готовий для головних ролей, адже до цього ще ніде не знімався на першому плані.
Продюсер «Піратів Карибського моря шість» анонсує повернення старого акторського складу, а Орландо Блум каже, що час повернути гурт докупи. Так, в інтерв'ю виданню Screen Rant Джері Брукгаймер підтвердив, що деякі актори, що знімалися раніше в «Піратах Карибського моря», справді повернуться до наступної частини, незважаючи на те, що фільм все ще хоче перезавантажити франшизу. Поки він не може назвати імена і варто трохи погадати. Чи буде новий фільм включати Джонні Деппа, Дісней поки не повідомляє, як і не повідомляє дати виходу шостої частини цієї легендарної піратської серії. Том Круз отримає почесний Оскар на церемонії вручення нагород Governor Awards. Цієї осені кіноіндустрія вшанує Тома Круза почесною премією за життєві досягнення разом із хореографом Дебі Аллен та художником-постановником Віном Томасом. До цього Круз номінувався за роль Джері Магуайра в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році та як продюсер за фільм «Найкращий стрілець Маверік» у дві тисячі двадцять третьому. Проте в кар'єрі актора не було золотої статуетки Оскара до цього моменту. Як повідомляє видання Deadline, YouTube радикально боротиметься проти фейкових трейлерів. Враховуючи, що кіностудії втрачають купу переглядів через генеровані штучним інтелектом фейкові трейлери своїх фільмів і серіалів, це мало колись почати регулюватись. Так, за новими правилами YouTube зніме всю монетизацію таких відео, тому канали, що заробляли на шиї генерації, стануть нерентабельними. З чим я всіх і вітаю. Американський бізнес-аналітик провів опитування серед власників кінотеатрів і вивів досить сумні підсумки. Згідно з опитуванням, більшість керівників кінотеатрів у США вважають, що традиційне кіно як бізнес-модель існуватиме менше двадцяти років. Вони вважають, що стрімінги поступово витісняють традиційні походи в кіно. Крім того, дев'яносто відсотків керівників компаній заявили, що їхні доходи не відновились до докризового, до пандемічного рівня. Нарешті вийшов повноцінний трейлер ребуту комедійної серії «Голий пістолет». Цього разу за справу береться Ліам Нісон, котрий грає сина героя Леслі Нільсена. Лейтенант Френк Дреблін-молодший має йти слідами свого батька і знову рятувати світ з максимально серйозним обличчям, але дуже смішними вчинками. Судячи по трейлеру, автори зберігають стилістику і глядачів очікуватиме добра порція абсурдного гумору. Виходить у кіно першого серпня.
Ще один фільм з Ліамом Нісоном «Крижана дорога. Відплата», але вже в звичному жанрі «Бойовий пенсіонер» вийде у цифрі вже першого липня. За сюжетом Майк вирушає до Непалу, щоб розвіяти прах свого батька на Евересті. Але по дорозі зустрічає найманців, через що він і автобус туристів-екстремалів борються за своє життя. Едді Мерфі і зірка ес ен ел Піт Девідсон у комедійному бойовику «The Pickup». Фільм розповідає про двох інкасаторів, яких грабує банда, на чолі якої дівчина. Це один дуже довгий і поганий день, який стає дедалі гіршим. Комедія виходить на стрімінгу Amazon Prime шостого серпня. Netflix представив загадковий трилер «Брік». За сюжетом фільму компанія людей опиняється закрита в загадковій будівлі. Вони хочуть піти, але їхня квартира не дозволяє їм це зробити. В головній ролі Матіас Швайгьофер, що, схоже, міцно засів на даному стрімінгу. Особисто мені по трейлеру дуже нагадує мікс Куба чотирнадцять нуль вісім та всередині. Поки виглядає цікаво, а як буде на ділі, подивимось. Виходить на Netflix десятого липня. Ерік Бана з'явиться у новому міні-серіалі від автора легенди Г'ю Гласа і Первісної Америки. Новий містичний трилер «Неприборканий» розповідає про агента служби охорони національних парків, що розслідує жорстоке вбивство. Прем'єра міні-серіалу відбудеться на Netflix сімнадцятого липня. Комуністичний Джекі Чан з'явиться у китайському бойовику The Shadow's Edge. За сюжетом підступні злодії кинули виклик поліції Макао, і для того, щоб вирішити важку ситуацію, місцеві правоохоронці запрошують детектива-пенсіонера, якого і виконав Джекі Чан. Для вирішення ситуації він об'єднується з молодою елітою місцевої поліції. Як видно по трейлеру, бойова частина тут досить жорстока і зовсім не схожа на останні фільми Чана. Бойовик виходить в кінці літа, а враховуючи, що прокату в Україні вірогідно не буде, подивитись фільм у цифрі можна буде десь восени. Apple ті ві презентували свіжий трейлер третього сезону серіалу «Фундація». Шоу засноване на одноіменній книжковій серії письменника-фантаста Айзека Азімова і розповідає масштабну космічну історію про людство, що живе під владою Галактичної імперії. Шоу повертається на екрани вже одинадцятого липня, коли вийде перша серія. Всього новий сезон матиме десять епізодів, які виходитимуть раз на тиждень.
Ще одна серіальна адаптація роману Стівена Кінга чекає глядачів. Серіал «Інститут» за одноіменною книгою розкаже про підлітка генія, якого викрадають прямо із дому, після чого він опиняється в дивному місці, повному таких самих дітей, як і він. Причому всі вони володіють надзвичайними можливостями, телепатією та телекінезом. Серіал почне виходити на каналі ем джі ем з тринадцятого липня. Тільки-но минулого року вийшов біопік про Боба Ділана із Тімоті Шаламе в головній ролі. Кінороби випускають фільм про ще одного культового музиканта. Цього разу вибір пав на Брюса Спрінгстіна, якого на екрані втілить зірка серіалу «Ведмідь» Джеремі Аллен Уайт. Також у фільмі з'явиться Стівен Грем, котрий знову зіграє батька, цього разу батька Брюса Спрінгстіна. Deliver Me From Nowhere вийде у кінотеатрах двадцять четвертого жовтня. З'явився перший тизер українського фентезі «Мавка. Справжній міф». Це ще одна робота за всесвітом мультяшної мавки, але для більш дорослої аудиторії. Так, в центрі сюжету фільму міфічна мавка, що замість того, щоб вбити чергову жертву, закохується у біолога Лук'яна. Зйомки фільму стартують вже цього літа, а в український прокат романтичне фентезі вийде вже навесні дві тисячі двадцять шостого року. Вийшов новий трейлер фільму Зака Крегера «Зброя». Жахастик розповідає про клас школярів, які однієї ночі встають зі своїх ліжок, кудись біжать і безслідно зникають. Трейлер виглядає максимально інтригуюче і кріпово. Ну а сам горор «Зброя» вийде на великих екранах восьмого серпня. Вийшов перший трейлер фільму Дерека Сіанафраса «Руфмен» із Ченнінгом Татумом в головній ролі. Фільм розповідає реальну історію чоловіка, що жив у магазині іграшок і пограбував понад шістдесят Макдональдс, заганявши місцевий персонал у морозильні камери. Руфмен з'явиться в кінотеатрах з десятого жовтня. Вийшов новий трейлер фільму жахів, що розповість про п'ятьох друзів, що ненавмисно спричиняють смертельну автокатастрофу, але укладають угоду, що триматимуть все у секреті. Проте через рік за ними починає полювати незнайомець, одержимий жагою помсти. Якщо вам знайомий цей сюжет, то так, такий фільм вже був знятий дев'яносто сьомого року. Я знаю, що ти робив минулого літа, вийде в кіно вісімнадцятого липня.
Мрію кожного чоловіка втілив Рон Говард, зібравши на безлюдному острові Ану Де Армас, Сідні Свіні та Ванесу Кірбі. Для чесності варто згадати, що в фільмі ще є і Джуд Лоу. За сюжетом трилера «Еден» професор та група його послідовників вирішують ізолюватись від суспільства і переїхати на безлюдний острів десь на Галапагосах. Проте життя на острові виявляється не таким добрим, як ті передбачали. Фільм вийде в кіно двадцять першого липня. Ще один навіжений фільм від Йоргоса Лантімоса і його кінорабині Еми Стоун. За сюжетом фантастичної комедії двоє одержимих конспірацією молодих людей викрадають впливову генеральну директорку великої компанії. Парочка переконана, що вона інопланетянка, яка має намір знищити планету Земля. Крім Стоун, у фільмі знялись Еді Племонс та Алісія Сільверстоун. Бугонія виходить в кіно восени цього року.
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще і виходять стабільно. О-о-о, канал про кіно. О-о-о, і з вами давно. О-о-о, я вже підписався. О-о-о, скоріше не вагайся.